Тягнуть до останнього. Це такий менталітет українців. Ось.
Так а що ж ти думав? Тільки мороз гахнув, і вже пора.
А що це таке?
Пішли, я тобі покажу, бо це там відкривати, закривати, в мене є тут красива штука.
Зараз подивимось, що це він уже там на упаковку тягне ті ящики.
Отакі ось, хто був на наших ефірах, ми бачили, розпоказували, розказували. Це ось така компресор, пускозарядка. Компресор не просто качає колеса автомобільні до 10 атмосфер, а ще й може скачувати, накачувати матраси, ну, естественно, фонарик, ще й можна її використовувати як бустер, пускозарядочку.
І що ти хочеш сказати, що воно щось даже заведе?
Та, звісно, дизель до 3 літрів, бензин до 6 літрів заводить. Це провірено на практиці.
А колеса, як же тут що качать, що воно оце? Отак буде в багажнику і валятися, де ті шланги, що воно це?
Та воно все йде ось в такому зручному кейсі, як прочному, <laughs> правильно сказати. Крепкому, диви. Все тут, все, все, отак все. Спеціальний відділ тут є для цього. Всі шлангочки для колес, для матрасів, перехіднички, перехіднички ось.
А, це матрас. А два виходи для чого тут для матрасів? Що, два матраси зразу можна качати?
Скачує. Та він скачує і накачує, здуває і надуває.
А один дує, а другий витягує.
А другий втягує. Так що спішіть замовить прямо зараз.
А скільки міліампер?
Це 15 200.
Все вірно, номер телефону в шапці профілю.